Там очільник головного управління розвідки прокоментував і сенситивні питання. Так, на думку головного розвідника, найбільший провал внутрішньої політики – це зірвана кампанія мобілізації.
Головна помилка, суто на мій погляд, наглухо програна медійна кампанія. Просто наглухо, яка дозволила, скажімо так, підняти градус у питаннях мобілізації. Ми всі звинувачуємо Російську Федерацію, але їхній вплив не такий великий, як усім здається. Це все робилося звідси. Інколи осмислено, через власні амбіції певних людей, інколи необдумано. Ми ж самі зруйнували свою мобілізацію. Хто б там що не казав протилежне, це не так. Ми самі її зруйнували.
Ну і ось це інтерв'ю вже проаналізував політолог Олексій Голобуцький. Він звернув увагу на питання, що вже давно зависло у повітрі. Окрім ілюзорного призначення на голову О П, чи має Кирило Буданов президентські амбіції? Відповідь голови ГУР прозвучала так: «Не певен, що ми стикнемося з ним прямо зараз. А на те, що буде потім, впливає стільки факторів». Кінець цитати. І от, як відзначає Голобуцький, прямо Буданов не спростував, а в українській політичній реальності це означає сигнал «Я піду».